Ласкаво просимо до клубу 700. Лорен усе своє життя жила у насильстві. Мати била дівчинку до крові. У підліткові роки це насильство привело Лорен до рук іншої жінки, а вона привела її на межу самогубства. Дивіться далі.
I literally remember being on my knees, begging her, what can I do so we can just have peace?
Пам'ятаю, як стояла на колінах і питала її, що мені зробити, щоб ми жили мирно. Я втомилася.
I'm tired.
А вона подивилася в очі і сказала, що досягти цього можна, якщо я закінчу життя самогубством.
She bent down to I looked at me and told me I could help her live long if I die.
До 20 років Лорен встигла побувати в кількох лесбійських стосунках.
By her early 20s, Lauren had been in several lesbian relationships, each one promising love, and each becoming physically and emotionally abusive.
Кожні з них обіцяли їй кохання, але при цьому приносили лише фізичні та емоційні страждання.
I was looking for just unconditional love.
Я шукала безумовної любові, прийняття.
I was looking to be accepted.
Хотіла належати до чогось, хотіла, щоб мене бажали, любили.
I wanted to belong to somebody, really be wanted.
The desire for unconditional love began when she was a young girl, desperate for her mother's affection.
Жага безумовної любові виникла в юному віці. Дівчинка відчайдушно жадала любові матері.
If I do enough, if I achieve enough, then she'll love me.
Якщо я зроблю достатньо, досягну чогось, то вона любитиме мене, побачить мене.
Then she'll see me. Same thing with my father. If I learn a new thing, if I be the son he never had, if I'm the best daughter out of the three, then they'll love me.
Я так думала і про батька. А якщо стану йому сином, якого в нього ніколи не було, стану кращою донькою, то він полюбить мене.
It was an unattainable goal to have to try to earn another person's love.
Це була недосяжна мета – заслужити любов іншої людини.
For Lauren, the only time she ever felt seen by her mother was when she was being punished, and the beatings were severe.
Мати звертала увагу на Лорен лише тоді, коли карала. І це були справжні побої.
Beat till your skin is split open.
Вона била мене, поки у мене не відкривалися рани.
Beat to where you're hidden so that no one sees how bad you're beat, or beat so bad that you get sent out of the state to another relative's house to hide that.
Вона била по тих місцях, які ніхто не бачив, або відправляла мене до родичів, щоб приховати наслідки побоїв.
У підлітковому віці Лорен вирішила, що знайшла спосіб сховатися від болю.
In her teens, Lauren thought she found an escape from the trauma. A lesbian friend opened her arms and offered her attention and affection.
Подруга-лесбійка відкрила їй свої обійми, запропонувавши увагу й любов.
It was unhealthy from the get-go.
Ці стосунки, звісно ж, були нездоровими.
I attracted someone that I had to work for, that I had to show why I was worth loving.
Я привабила людину, яка вимагала від мене доказів того, що я гідна любові.
When that relationship ended, physical and mental abuse from her next partner became even more severe than what she ever experienced at home.
Коли ці стосунки закінчилися, аб'юз наступної партнерки став ще гіршим за те, з чим Лорен стикалася вдома.
That was verbally abusive, physically abusive, sexually abusive.
Це було моральне, фізичне та сексуальне насильство.
And I literally remember being on my knees, begging her, what can I do so we can just have peace?
Я пам'ятаю, як ставала перед нею на коліна і благала, що мені зробити, щоб ми жили мирно, я втомилася.
I'm tired. I'm worth nothing at this point.
Я була для неї нікчемою.
At the prompting of a partner, Lauren attempted suicide by overdosing on anxiety medication.
Після сварки з партнеркою Лорен спробувала вчинити самогубство, прийнявши смертельну дозу антидепресантів. Вона отямилася в лікарні і відчула сором від того, яким стало її
She woke in the hospital ashamed at what her life had become.
It was just embarrassing.
життя.
It was very hard for me to deal with the choices that I had made.
Мені було соромно. Я не могла впоратися з наслідками мого вибору і з осудом інших.
And then on top of that, deal with other people's judgment as a result of the choice that I made.
Це дуже тиснуло на мене, і мені було просто неймовірно важко.
And I failed at.
Це було надзвичайно боляче.
So it was hard. It was very hard.
Then one day, while visiting her grandmother at church, Lauren was embraced by a different group of women, Christians, who loved her and prayed for her.
Одного разу Лорен прийшла до церкви зустрітися з бабусею і познайомилася там з групою жінок. Вони проявили щиру участь і помолилися за неї.
It just seemed like all these people came to lay hands on me, and I just broke down and just remember listening to what they were saying and how they were praying for me just really was speaking to my soul.
Вони підійшли до мене і поклали на мене руки. Я почала плакати. Я слухала їхні слова і як вони молилися за мене. Це торкнулося моєї душі. Того дня я пережила звільнення.
And I got deliverance that day. It was the first time I felt God's presence.
Я вперше відчула Божу присутність.
It was real to me.
Люди казали мені: Ісус реальний, Він змінив моє життя.
It was really real to me, to hear people say, oh, Jesus is real, and oh, God changed my life.
Я, звісно, чула про це, але пережити це, відчути те, що тебе люблять, тебе бачать, це було
I heard it, but to experience it, to have that moment where you feel like you've been seen, it was a big deal.
надзвичайно.
Lauren left the lifestyle and was radically changed as she began to experience the unconditional love of God.
Лорен залишила свій старий спосіб життя і кардинально змінилася. Вона відчула безумовну любов Божу.
When I first came to Christ, I didn't understand how someone would love me without me having to do anything to deserve it.
Коли я тільки прийшла до Христа, я не розуміла, як хтось може любити мене попри те, що я не заслужила цього.
Now I had an understanding that I'm loved.
А тепер я зрозуміла.
I don't jump through any hoops or hurdles for anyone to love me back because God loves me, the maker of the universe.
Я готова на все заради того, хто любить мене, а мене любить Бог, Творець Всесвіту. Я дивлюся на сонце і думаю, Бог, який створив його, він любить мене.
I look at the sun and be like, wow, the God who created that is crazy about me.
Він полюбив мене ще до того, як я опинилася в утробі матері.
He loves me. And then he loved me before I was even in my mother's womb.
She says she has also been set free from any shame from her former life and choices.
Лорен повністю звільнилася від сорому за минуле життя.
There is no condemnation because I'm in Christ Jesus.
Докорів немає, тому що я в Христі Ісусі. Я просто маю дивитися на нього і продовжувати рухатися вперед, іти за ним.
All I got to do is just keep my eye on the prize, keep going forward, keep walking in his faith walk out, and he's going to take care of the rest.
А про решту він подбає. Я впевнена в цьому.
Lauren encourages others who've experienced similar fruitless searches to turn to God as the true source of love and emotional healing.
Лорен закликає інших жінок, які пережили подібні речі, звернутися до Бога, бо Він справжнє джерело любові та емоційного зцілення.
You're never too far.
Ви не надто погані і зайшли не надто далеко.
You're never too far gone. You're never too deep in your pain, too deep in whatever choices you've made that God can't bring you out and redeem your life, make it into something that you don't even recognize.
Немає такого болю чи обставин, з яких Бог не зміг би вас вивести і зробити з вашого життя щось чудове. Коли ви віддаєте все йому, він обертає це на славу свою.
He takes everything and turns it for his glory when you give it to him.
Повірте мені.
I don't know about you, but that testimony puts a smile on my face because it is preaching the gospel.
У мене від цього свідоцтва на обличчі з'являється усмішка, тому що воно проповідує Євангеліє.
The gospel is the good news.
Євангеліє – це блага звістка.
What is the good news?
У чому вона полягає?
That God wants to set you free.
Бог хоче звільнити вас.
You don't have to jump through any hoops in order for him to love you.
Вам не потрібно заслуговувати на Божу любов.
Lauren said that. She had this revelation from the Holy Spirit.
Лорен говорила про це теж. Раніше вона думала, що має бути ідеальною в усіх сферах, що має заробити любов Бога.
All of these other relationships, she felt like she had to be perfect. She had to work for love.
Багато хто з нас має подібне сприйняття Бога, але це неправильно.
And so many of us have that idea and perception about God, and it's totally wrong.
Біблія каже, що ніщо, ніякий гріх чи зло не зможе відокремити вас від Божої любові.
The Bible says that nothing, no sin, no evil can separate us from the love of God.
А чому? Тому що Він послав свого Сина Ісуса померти на хресті за вас і за мене, за гріхи усього світу, щоб врятувати і звільнити вас від гріха.
Why? Because he sent his son, Jesus, to die on the cross for you and for me, for the sins of the entire world, So that we would be saved and set free from sin and evil.
У нас є надія, якір для наших душ. Так говорить Слово Боже.
We have that as an anchor for our souls.
У Біблії написано, що Христос звільнив нас.
That's what the Word of God says. The Word of God also says that it is for freedom that Christ has set us free.
Друзі, чи хочете ви сьогодні свободи? Хочете, щоб ваше життя було повністю спокутуване від минулого?
My friends, do you want freedom today?
Бажаєте жити в гідності, любові, радості та мирі?
Do you want your life to be fully redeemed from your past?
Бог може дати вам це. За однієї простої умови.
Do you want to walk in dignity and love and joy and peace?
Якщо ви скажете йому «так». Єдине просте слово «так».
God can give you that if you just say yes to him.
Просто скажіть «так».
Just say yes to him.
Він чекає на вас, на той момент, коли ви скажете «Отче, прийди в моє життя.
He's been waiting for you. He's been waiting for that moment where you say, Father, come into my life like never before.
Я хочу, щоб твоя вірність піднялася в мені, як сонце, яке сходить».
I want your faithfulness to rise like the sun in my life.
Це стосується вас, стосується кожного.
That is for you today. It is for anybody.
Немає значення, яке минуле у вас було.
It doesn't matter what your past looks like. It's for anybody to believe that Jesus is the Son of God and that he was raised from the dead.
Повірте у те, що Ісус – Син Божий, що Він воскрес із мертвих.
If you believe that and declare that, you will be saved.
Якщо ви повірите і проголосите це, будете спасенні.
So let's just pray right now.
Сміливо приходьте до престолу благодаті, віруйте і стійте на Слові Божому, знаючи, що коли віруєте і проголошуєте Ісуса Господом, ваше життя почне змінюватися.
Let's just go boldly to the throne room of grace, believing, standing firm on the word of God, knowing that once you ask, once you believe, once you declare that Jesus is Lord, your life will begin to change.
Ви не повинні бути ідеальними, щоб прийти до Спасителя. Друзі, прошу вас, приходьте такими, якими ви є, і Він зробить решту.
You don't have to be perfect to come to your Savior.
Чому? Тому що Він любить вас.
My friends, come as you are, and he will do all of the rest.
Молімося разом.
Why?
Отче Небесний, Ава Отче, Творець Всесвіту, я захоплююся Тобою, Творцем Всесвіту, Царем царів, Владикою владик.
Because he loves you so, so, so much. So let's just pray right now. Heavenly Father, Abba, Father, creator of the universe, I am amazed that you, creator of the universe, King of kings, Lord of lords, you sit on the throne, and yet you choose me, you love me, you died on the cross for me.
Ти полюбив мене і помер на хресті за мене. Ти посилав свого Сина Ісуса заради мене. І зараз усвідомлено я вірю в істину Євангелія, у те, що Ісус
You sent your son Jesus for me. And right now, as an act of my free will, I believe
– Месія, що Він був посланий, аби померти за мене та мої гріхи, щоб пробачити мене.
in the truth of the gospel.
Він воскрес 3 дні по тому.
I believe that Jesus is the Messiah, that he was sent to die on the cross for me and my sins
І Дух Святий живе тепер у мені, тому що я повірила.
and for the forgiveness of my sins.
Дякую, Ісусе, за те, що ти робиш у моєму житті.
And he resurrected 3 days later. And that same resurrection power now lives in me because I choose to believe.
Дякую, Господи, що зробив мене новим творінням.
Thank you, Jesus, for what you are doing in my life.
Дякую, що Твоя вірність піднімається в моєму житті, як сонце.
Thank you, Lord. I ask that you make me a new creation, that your faithfulness rises like the sun in my life, that you redeem all of the broken places of my life, that you give me a crown of beauty for ashes.
Ти спокутував усі сфери мого життя, Ти дав мені вінець краси замість попелу. Дякую, Ісусе, я люблю Тебе. І з цього моменту я проголошую, що я Твоя, а Ти мій, в ім'я Ісуса.
Thank you, Jesus.
Амінь.
I love you, Lord. From this moment forward, I decree and declare that I am yours And you are mine in the name of Jesus.
Дякую, Господи, за спасіння, яке Ти несеш нам сьогодні. Отче, я хочу помолитися за моїх братів і сестер, які помолилися, віддавши Тобі своє життя.
Amen. And Father, I just lift up my brothers and sisters who might have just prayed this prayer of just dedicating and surrendering their life to you, Jesus, whether it's the first time or the second time or the fifth time, Lord.
Можливо, вони зробили це перший, або ж другий, або п'ятий раз. Але я дякую, Ісусе, що приймаєш і не відвертаєшся від нас.
Thank you, Jesus, that you welcome us with open arms, that you don't turn your back on us.
Господи, я молюся про помазання над ними.
Thank you, Lord. I just pray for an anointing over them right now, just a release from anything that's been holding them bound for years.
Звільни їх від усього, що сковувало їх багато-багато років.
In the name of Jesus, just redeem their life.
В ім'я Ісуса спокутуй їхнє життя.
In your name, I ask and pray.
Я молюся в ім'я Твоє.
Amen and amen.
Амінь і амінь.
Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube «Клуб 700 офіційний». Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві.
Існують мови спілкування, яким не потрібні слова. Наприклад, мова тіла, мова жестів. Вони зрозумілі багатьом, але не всім. Мову доброти розуміють всі, навіть глухі та сліпі.
Israeli families are seeking refuge in bomb shelters as never before.
Ізраїльські сім'ї ховаються у бомбосховищах, як ніколи раніше.
And thanks to you, increased safety measures and simple comforts are making their lives much more bearable.
Завдяки вам вони отримують більше безпеки і комфорту.
Israelis along the Gaza border are using their bomb shelters more now than they have in many years.
Ізраїльтяни, які живуть уздовж кордону з Газою, зараз користуються бомбосховищами частіше, ніж у попередні роки.
Some shelters have until recently been used more as storage rooms, but have simply fallen into disrepair.
Аж до останнього часу деякі бомбосховища частіше використовувалися як комори.
Under the
Ізраїльтяни потребують цих сховищ, тому що зараз зіткнулися з новою хвилею атак. Команда CBN Ізраїль поїхала в цей будинок в Ашдоді і знайшла там недобудоване бомбосховище без світла і яке просто сипалося від віку. Завдяки вам ми змогли зробити його трохи більш прийнятним. Ми пофарбували стіни, провели світло, а також купили кілька крісел-мішків, щоб у бомбосховищі було комфортніше. Коли люди спустилися туди, то були дуже раді побаченому, особливо кріслам. Вони проходять зараз величезні труднощі і вдячні за будь-яку допомогу.
Дякуємо за допомогу, за те, що ви робите. Ми вдячні не тільки за ремонт, а й за те, що ви підтримуєте наш народ. Ми дуже раді, що ви з нами. Ми з дітьми дуже дякуємо вам. Величезне спасибі. Дякую вам дуже. Дякую.
And thank you.
Її подяка звернена до вас, якщо ви член клубу 700, якщо ви підтримуєте наші проєкти.
Those tears, it goes to you. It goes to you if you're a member of the 700 Club. It goes to you if you're supporting CBN Israel.
Це подяка від усього серця.
It goes to you from the deepest part of their heart.
Вони дуже вдячні вам за підтримку у цей важкий для них час.
They want you to know how much they thank you for being there for them and being there with them in their time of need.
Приєднуйтесь до клубу 700.
Зцілення, звільнення від залежностей, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнаються у кожному домі через програму «Клуб 700». Долучайся до проповіді, стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм. CBN Emmanuil.
Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно, що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент, тож я за неї спокійна. Суперкнига – це вибір нашої родини.
Brandy never knew what hit her.
В автівку Бренді на величезній швидкості врізався пікап.
Pickup truck going at 60 miles an hour had slammed into the car and sent her flying into the air.
Від удару дівчина вилетіла з авто. Коли прийшла до тями, то зрозуміла, що лежить на полі вся в крові.
When she came to, she was in a field, all soaked in blood.
Я лежала на лівому боці і була абсолютно уся у крові. Я не відчувала нічого від шиї і нижче. Усе життя Бренді Мілборн перевернулося дорогою на роботу у серпні 2009 року. Пікап не зупинився на знак «Стоп» і зі швидкістю 100 км за годину врізався в автомобіль Бренді. Вона вилетіла з нього і впала за 50 метрів. Пам'ятаю, як отямилася у полі. Я не могла ворушити руками чи ногами. Я не відчувала геть нічого, навіть болю. Тоді я зрозуміла, що щось не так, але нічого не могла зробити. Рятувальники відвезли Бренді до місцевої лікарні. У неї були серйозні травми, тому її переправили вертольотом у Західний Техас. Лікарі повідомили про те, що трапилося її батькам, а вони поспішили до шпиталю.
Well, first I started praying because, we had lost a child 6 years before this.
Я відразу ж почала молитися. 6 років тому ми вже втратили одну дитину, і я сказала: «Господи, ти не можеш забрати мою єдину доньку, мою єдину дитину».
And so I'm like, God, you can't take my only daughter, my only child left. So, yeah, it was rough.
Було важко.
Пам'ятаю, як швидко їхав і молився, щоб Божа рука була над нею.
Бренді була жива, але перебувала у критичному стані.
Коли я вперше побачив Бренді, мені стало зле. Її голова і волосся були в крові. Я не знав, зможе вона знову ходити чи ні.
Травма в основі черепа свідчила про те, що у неї пошкоджена черепна коробка і, можливо, почалася кровотеча. Кузина Бренді Марла – медсестра, а вона допомагала піклуватися про Бренді. Зазвичай симптом Бетла свідчить про перелом черепа. Іноді люди з такими ознаками не відновлюються. Кузина мала поганий вигляд, і усі дуже хвилювалися. Це було страшно. Рідні та друзі продовжували молитися. Батько Бренді каже, що відчув мир вищий за його розуміння.
Я не знаю, чому я не боявся. Напевно, Божа рука була на мені. Він говорив мені: я розберуся з цим, я все вирішу.
Це було чудо, але після 2 днів перевірок і спостережень у реанімації лікарі не виявили переломів черепа та шиї. Бренді пам'ятає, як почула про це. Жодної травми мозку, хребта чи чогось іншого, що буває після аварії. У мене нічого з цього не було.
Авто дочки розірвало надвоє, а її викинуло в поле. Просто диво, що вона вижила після такого.
Господь справді тримав свою руку над нею.
Lord definitely his hand was on her.
Але травми ноги та ступні були дуже серйозними. Лікарі думали про ампутацію, але все ж вирішили зробити операцію. Вона минула успішно, але в життя Бренді прийшли серйозні обмеження.
They told me that I would never run again, that I would never wear high heels again, and I would always walk with a limp.
Мені сказали, що я не зможу більше ходити на підборах, бігати, завжди буду кульгати. Мені було боляче чути про це, але я була вдячна Богу за те, що залишилася живою, і вирішила, що я впораюся з цим.
It's disheartening to think that, but again, I was so thankful that I was even alive, that I figured that I could deal with those things.
Я поставила собі за мету повернутися до нормального життя, відновити себе.
I made it a goal, that's something I wanted to try to accomplish again. Brandy had become a Christian in her teens, but had fallen away in the years before the crash.
Бренді прийняла Христа у підлітковому віці, але за кілька років до аварії пішла з церкви.
Following the accident, Brandy says she rededicated herself to God, thankful for her miraculous survival and a second chance at life.
Після аварії вона заново присвятила себе Богу і дякує Богові за чудесне спасіння і шанс на нове життя.
This car wreck has definitely been a stepping stone in coming closer to the Lord.
Аварія наблизила мене до Господа, вплинула на моє духовне зростання.
It has made a huge impact in my growth.
Це дуже змінило мене.
She has since married and had a son.
Бренді вийшла заміж і народила сина.
She works as a nurse at the same hospital that helped preserve her life.
Вона працює медсестрою у тій самій лікарні, в якій допомогли зберегти їй життя.
Being a nurse, just being out in the community, I just share the joy of the Lord, the change that he's done in my life.
Я працюю медсестрою і розповідаю про Христа, який змінив моє життя. Я вдячна йому, що він повернув мене і наблизив до себе.
I think today I'm grateful that the Lord brought me, back to him and closer to him, and I still matter.
Бо я важлива для нього. Він любить мене. Я відчуваю це. Це для мене дуже важливо.
Я дуже люблю чути про те, як змінилося життя доньки.
Awesome to hear her walk, different things she's going through and what have you.
Вона стала щасливішою, і я з цього тішуся.
It really makes you smile.
The limitations she faced after the crash are all resolved, leaving Brandy and her family with a renewed faith and a testimony of God's goodness.
Проблеми, які виникли після аварії, розв'язалися самі собою, а Бренді та її сім'я оновилася у вірі і отримала свідоцтво про доброту Божу.
I can run again, I can wear high heels again, and I can walk without a limp, and praise the Lord for all of those things that I couldn't do.
Я знову можу бігати, носити підбори, ходити не кульгаючи. Слава Господу за те, що я можу усе це робити.
I think it's amazing.
Я вважаю це чудово.
God saved her.
Бренді врятував Бог, це правда.
He really did. She's a miracle.
Це чудо.
Living miracle.
Він живе чудо.
I know the Lord's love today, and I am so grateful of his love.
Сьогодні я знаю Божу любов і дуже вдячна йому за це. Я щодня дякую за те, що можу прожити ще один щасливий день.
Every day I'm grateful for the opportunity to live another day.
God can do miracles for you.
Бог може створити чудо і для вас.
All you have to do is set your sights on him.
Вам лише потрібно налаштуватися на нього.
Look to Jesus. He is the author and the finisher of your faith.
Дивіться на Ісуса. Він начальник і виконавець вашої віри.
And whatever he begins, whatever he starts, he is able to finish, and he's able to complete that good work in you.
І те, що Він почав, Він закінчить. Він завершить добру справу у вас.
For Brandy, she heard the report from the doctors.
Бренді почула думку лікарів.
You're never going to be able to do this.
Ти багато чого не зможеш робити – бігати, ходити на підборах.
You're never going to be able to run. You're never going to be able to walk in high heels again.
Але вона сказала: ні, я не прийму цього, я дивитимуся на Ісуса.
She said, no, I don't receive that. I'm going to look to Jesus. He is going to be the author and the finisher of my faith, and I will rest on him.
Тільки Він начальник і виконавець моєї віри, я довірятиму Йому. І прийшли неймовірні зміни.
And we saw what a miraculous turnaround.
Це може статися і з вами, якщо ви вчините так само.
It can happen to you if you just do the same thing. In the Old Testament, the Hebrew word for faith is a verb.
У Старому Заповіті віра – це дієслово.
In the New
У Новому Заповіті це іменник і дієслово. Я хочу наголосити на тому, що це дієслово. Це те, що ви робите, на підставі чого ви дієте. Це шлях віри, це практика віри. Коли ви чините так, отримуєте відповідь. Дженін із Нью-Джерсі протягом 16 років мала тривожно-депресивний розлад. Їй прописували антидепресанти і навіть госпіталізували. Одного разу вона дивилася «Клуб 700» і почула слова Террі: «Є жінка на ім'я Дженін. Ви наповнені тривожністю, безнадією та розчаруванням. Причина в страху, що перебуває глибоко в вашому серці. Віддайте його Господу, Він звільняє вас. Зараз ви відчуєте, як розлад йде від вас. Усі симптоми прибирає Господь, Він ваша надія». Дженін дуже зраділа, що Террі назвала її ім'я. Вона повірила і зрозуміла, що Бог звільнив її. Зараз вона сповнена радістю та надією вперше за багато років.
Слава Богу. Ось що пише Елізабет. Багато років тому мені сказали, що мені потрібно міняти коліно, тому що кістка треться об кістку. Мені було боляче ходити, тому я рідко виходила з дому. Проте я вірила, що ранами Ісуса я зцілена, і продовжувала дякувати йому за те, що він обіцяв у своєму слові. Кілька днів тому Гордон сказав, що буде молитися за зцілення колін. Коли він почав молитися, я поклала руку на коліно і погодилася з Гордоном. Раптом я зрозуміла, що коліно здорове. Слава Богу! Більше жодного болю. Я вдячна Богу і CBN.
Покладіть руку на ту частину тіла, яка болить. Зробіть крок віри. Доторкніться до того місця, яке потребує зцілення. Ми з Террі будемо молитися, а Бог зробить решту. Молімося. Господь Всемогутній, ми приходимо до Тебе і проголошуємо, що Ти прощаєш наші беззаконня. Ти звільнив нас від закону гріха і смерті. Прощаєш нас і зцілюєш наші хвороби. Ми приймаємо це зараз в ім'я Ісуса. Є хтось, хто відчув, немов рука торкнулася вашої голови і наповнила її теплом. Ви страждали від депресії. Бог вливає радість у ваше серце. Почніть славити Його. Ви звільняєтеся від безнадійності і тривоги в ім'я Ісуса. Террі.
Дух Божий піднімає віру у багатьох, хто очікує відповіді. Згадайте, про що йшлося раніше у свідоцтві. Приберіть фокус із проблеми і сфокусуйтеся на Христі. Прийміть зцілення просто зараз, від чого б ви не страждали. В ім'я Ісуса будьте зцілені.
Дякую, Господи.
There's someone you've had foot fractures, it's in both feet, but the real problem is the right foot.
У когось із вас травмовані обидві ноги, але сильніше права. Бог зцілює вас в ім'я Ісуса.
God is healing you of that right now in Jesus' name.
У вас розтягнення чи щось іще.
On the left, I think there's some kind of fallen arch or something, another strain, but both of those are just being healed now, and you're being released from all pain, all discomfort.
Він зцілює вас зараз. Ви звільняєтеся від болю та дискомфорту. Ви будете знову ходити без болю.
You're going to be able to walk again with no pain.
Він не повернеться.
Так, проблеми з травленням, різні проблеми з травленням. Багато хто тримає руки на животі. Бог зцілює вас. Почніть дякувати йому і прийміть зцілення в ім'я Ісуса.
Acid reflux is being healed right now.
Бог зцілює від кислотного рефлюксу і стравохід.
Esophagus is being healed. Everything.
Більше ніякого болю в ім'я Ісуса.
No more pain in Jesus' name.
Амінь. Для зміцнення вашої віри в Ісуса Христа, який зцілює, дивіться інші неймовірні історії зцілення на нашому YouTube-каналі.
Amen. If you can healed, let us know. Call us 1-800-700-7000. Here's a word from Mark. These signs will follow those who believe.
А закінчимо ми словами: а тих, хто вірує, будуть супроводити ознаки такі: кластимуть руки на хворих, і вони будуть зцілені.
They will lay hands on the sick and they will recover. God bless you. See you again.